Всім привіт! З вами Макс. І сьогодні я записую своє перше відео. Ось такий у мене скін. І це буде обзор сіда. Я всі координати сід залишу в описанні відео, щоб ви могли переглянути, зайти на цей сід. Ну, і буквально на цьому сідові я завтра почну записувати ванільну складому, де я захочу убити дракона. І це буде дуже важко. Ну, що ж, давайте ми будемо починати. Ось перше селище, ми до нього підлітаємо і ми бачимо, що це дуже рідкісне, дуже рідкісне селище, тому що воно виконане з акацієвих дошок. Давайте подивимося, що ж тут. Спускаємося і ми зразу вже чуємо наших жителів, але нам потрібні не вони. Ого, три алмаза, хліб, яблуко, залізний меч, залізні чоботи. Давайте я ось тут буду все складати, що я назбирав за сьогодні, і в кінці ми побачимо, що я назбирав. Ого, я в шоці. Давайте я телепортуюсь, і ми далі з вами зустрінемося. Ну ось я телепортувався і повернувся до вас. Дивіться, зразу тут житель. Давайте ми його відкинемо, бо у нас є важливіші справи. Ми бачимо зразу ось тут кузню. Давайте зайдемо в неї, побачимо, що в неї тут є. А що ж ти приготував до нас? Не знаю, давайте подивимося. О, золотий слиток. Яблуко, хліб, алмазна кінська броня. І все, більше нічого. Ми також бачимо, що це обичне, звичайне селище, і ми тут нічого більше не побачимо. Я телепортуюсь і до вас повернусь. Так, все, я повернувся, я телепортувався до цієї точки, і як ми бачимо, це пустинний храм. Він, звичайно, весь завалений, ну, ми можемо до нього добратися через верх. Я думаю, усі знають, що тут є сховані скарби, скриті під підлогою. Давайте я ось так зроблю.
Нічного бачення 8 хвилин. Все. Ми можемо спускатися, а головне не наступити на цю плиту. Я думаю, всі знають, якщо наступити на цю плиту, то нас узірве. Тут є цілих 9 динамітів. Ну, давайте ж перевіримо. Ого, смарагди. Перший раз бачу таке. Кістки, порох і нитка. О, і павуче око, з якого ми можемо багато чого зробити. А книжка, на що я не подивився? Книга у нас на глибинний бігун 3. Ого. Тут у нас 5 слитків заліза, нитка, пісок і гнила плоть. Так, у наступному. Ого, скільки заліза. Я в кінці ж відео відкрию інвентар і все вам покажу. І остання скриня. Усе ми обчистили уже цю гробницю фараона, як всі люблять казати. І давайте я звільнюся, телепортуюся до іншої точки, і ми з вами зустрінемося. І я повернувся, ми у наступному храмі. І давайте подивимось, що тут. Опа. О, усе, тепер не страшно. Ого, зачарована книга. На силу 3. Кістки. І 2 золотих яблука. Да, не кожного разу зустрінеш. Книга на полум'я. Я ж повторюю, не кожен раз таке можемо зустріти у храмах. Буває усе набагато гірше. І опять ми знову бачимо все те саме. Якісь, напевно, фараони склалися тут, у ці скрині, і ми тепер вичищаємо ці скрині від їх решток.
Ну, ось що ми знайшли у цьому храмі. І я телепортуюсь, і я знову повернуся. Я повернувся, телепортувався, і це у нас спавнер скелетів. І давайте подивимось, що тут. Платівка, вугілля, редстоун, нитка, пшениця, ярлик. О, і не одна платівка, аж дві. Насіння гарбуза, редстоун, нитка і все, тут більше нічого нема. Я напишу всі координати в описанні, і ви можете тут приходити, записувати цей сід. Всі координати там будуть записані, я повторюю. І можете тут робити хоч ферму, хоч якусь, я не знаю, що хочете тут будете робити. А я зараз повернусь. Все, я повернувся, і як ви бачите, це ще один спавнер. Давайте ми ще його оглянемо і будемо уже закруглятися. Робити висновки, що ми знайшли у цьому прекрасному сідові. І у нас вже нічого не влазиться у інвентар, тому що повний. І зараз я... О, і відро теж. Я вилізу на поверхність, і ми будемо робити підсумки. Ну що ж, я вибрався з цієї печери, і давайте подивимось, що я назбирав. О, золота кінська броня, 10 насіння, сідло, ниток 4, о, ще цілий стак, 64 нитки, 4 редстоуна, 4 вугля, платівки 2, 13 гнилої плоті, 2 насінини, 2 ярлика, 13 пшениці, залізна кінська броня, сила 3, золоте яблуко, не завжди, книга на полум'я, алмазна кінська броня, 2 штуки, глибинний бігун 3 книжка, кістки цілий стак, 15 пороха, павуче око, залізний слиток, гнила плоть, пісок. Ну, пісок це не дивна, сідло, смарагди, а зілля це моє, залізна кінська броня, 1 слиток, залізний меч, залізні чоботи, 3 алмази, 13 яблук, 13 яблук і 7 хлібин. І мені здається, цей сід гарний, щоб на ньому пограти і насолодитися грою з друзями. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, мені буде від цього приємно і стимул записувати відео. Так що всім удачі і всім пока.